Вітаю на каналі LeetCode Ukraine, де ми вкотре розв'язуємо щоденну задачу. Ця задача на динамічне програмування, проте в ній існує і більш оптимальний підхід з деревом Фенвіка. Якщо ви не знаєте, що це таке, не хвилюйтеся, я розповім. От, дивіться до кінця, щоб дізнатися, в чому цей оптимальний підхід, власне, полягає. Без зайвих зволікань перейдімо до справи. В цій задачі нам потрібно вибрати команду баскетбольну з, з деякими правилами. По-перше, ми хочемо максимізувати суму результативностей, скажімо так, всіх гравців. По-друге, в команді не може бути конфліктів. Конфлікт виникає, якщо менш, якщо молодший гравець більш результативний, ніж старший. Між двома гравцями одного віку конфлікту, в принципі, ніколи не виникає. От нам задані результативності та вік всіх гравців, потрібно вибрати найкращу команду. Тут, наприклад, жодних конфліктів не виникає, якщо взяти всіх гравців. В другому прикладі можна взяти всіх гравців, крім першого. От. Чому? Тому що якщо взяти першого, в нього вік два якихось абстрактних одиниці, а результативність чотири, це означає, що ось цих двох з віком один і результативністю п'ять взяти не вийде. Тоді виходить, що його брати не оптимально, а оптимальніше взяти решту. От. Обмеження в цій задачі важливо прочитати кількість гравців до тисячі, так, а результативності до мільйона. Це зроблено з тією метою, щоб сумарна результативність ніколи не переповнювалася. А вік до тисячі, оцим обмеженням ми також скористаємося. Як таку задачу можна розв'язати? Перше, що приходить в голову, це якось посортувати їх, так? Враховуючи, що у нас відношення на більше-менше. Можемо взяти наших гравців. Так. Ну, давайте я так скажу. В Python це буде zip. Так? А якщо у вас немає такої функції, то ви там вже руками впораєтеся. Створити список з пар. Так? Відсортований. А, за чим сортувати? Ну, наприклад, за віком, чому б ні? Можна за скором. Можна і за скором.
Ну, я думаю, не, не, насправді тут не дуже принципово за чим сортувати. А, далі можна задатися наступним запитанням, який, от скажімо, ми хочемо взяти останнього гравця, так? Якою тоді буде оптимальна команда, оптимальне її продовження? Так? Ми там взяли гравця з найбільшим віком і якимось там скором. Кого ми можемо тоді взяти перед ним? Людина перед ним буде з, з віком, який явно його не перевищує. Так? А, от, розглядаємо I менше J, так? Взяли players J. Коли питання, чи можна взяти players I? Так? Ми знаємо, що вік I не перевищує віку J. Значить, хотілося б мати умову, що е, score I також не перевищує scores J. Якщо їхній вік однаковий, так, якщо тут рівність, то це випливає з сортування. Якщо їхній вік такий, то цю умову треба додатково перевірити. От. Але в будь-якому разі, коли ми дивимося на J, то ми знаємо, що попереднього гравця за, е, за віком, так? Для нього повинна виконуватись така умова, це виконується за сортуванням. Відповідно, серед усіх таких можна вибрати найкраще. Найкраще в якому сенсі? Якщо ми беремо попереднім якогось I, то це означає, що всіх від I плюс один до J мінус один ми пропустили. Так? Отже, нас цікавить, які оптима... яка оптимальна команда серед номерів, які не перевищують I. Так? Ось. Виникає класична структура для динамічного програмування, така префіксна. Тому що нас часто цікавить, який оптимальний спосіб вибрати команду серед перших I гравців за віком. Бо саме до цієї команди ми збираємося додавати players J. Так? От, ну, можемо, можемо щось таке почати. А, Max score. Давайте просто max score. От max score по індексу I — це у нас найкраща команда серед перших I людей, в яку I точно входить. Наприклад, так. А що тоді? Ми взагалі по J проходимося. От J тут відіграє роль якогось right. Так. Потім проходимося по left. Left не може перевищувати right. Так, якщо scores, ну scores у нас тепер в players лежить. Якщо left один, перший елемент це score, не перевищує players right один. Це у нас score правого гравця, J того. G того. А, то що? То max score right можна оновити значенням max score left. Так? Ми розглядаємо, яка найкраща команда, до якої можна дописати нашого гравця. От, коли ми це все зробили, врешті-решт його можна буде дописати. Його score, що там, right один. Так? От. Може здатися, що тут достатньо повертати типу max score, а, там, num players мінус один, так? Але насправді ні, бо у нас в команду по цьому індексу завжди входить ця людина. А ми не знаємо, в оптимальну команду от остання людина входить чи ні. Тому краще, правильніше буде взяти максимум з усіх команд. Тобто в команду хоч якась людина, то входить. Так, відповідно, там є остання за віком людина. От вона буде розглянута, коли ми подивимося відповідний індекс. Якщо ми щось таке запустимо, це мало би вже працювати. Можемо в цьому пересвідчитися. Дійсно працює, причому начебто швидше, ніж за шістдесят п'ять відсотків, але в той же час в багато-багато разів повільніше, ніж оптимальний розв'язок. Про нього ми зараз і поговоримо. З динамічним програмуванням хочеться вірити, що все зрозуміло. Ви сортуєте людей за віком, якщо вік рівний, то за результативністю. Далі динамічне програмування по індексу I.
Це найкраща команда, в яку входить i гравець, яка закінчується на ітому гравці. Так? Далі, коли ви розглядаєте чергового гравця і шукаєте найкращу команду, в яку він, яка на нього закінчується, вам потрібно перебрати попереднього гравця. Так? Його номер менше, тому вік автоматично менше рівний. Вже достатньо перевірити, що його результативність менше рівна. Перевіряєте умову, якщо вона справджується, можете оновити відповідь. Треба не забути, що, власне, він входить в цю команду. Таке от динамічне програмування за квадрат. Так? Тобто, якщо у вас n гравців, там n до тисячі, то розв'язок працює за O від n у квадраті. Тому що ось ці два цикли. Там сортування — це n log n, від нього ми, здається, нікуди не позбудемося. Хіба що вхідні дані задані у відсортованому порядку. Але воно тут не домінує по складності. Можна розглянути і інший підхід. Полягатиме він у використанні такої структури даних, доволі просунутої, як дерево Фенвіка. Дерево Фенвіка має наступний інтерфейс. У нього є конструктор з якимось size ом. Так, починається воно з того, що ви створюєте декілька нулів. Далі у вас є операція update, яка нічого не повертає. Її сенс полягає в тому, що значення по індексу value, так, воно змінюється яким чином? Ні, а position і value, так? Значення по індексу position, воно стає. У нас задача з максимумом, тому у нас буде функція максимум. В принципі, дерево Фенвіка вміє і трішки і з іншими операціями працювати. Але поки що ось така операція. Так, тобто на відповідній позиції присвоїти максимум з поточного значення і нового. А також воно вміє підтримувати запити наступного вигляду, який у мене максимум. Так? Там, три до end, ну, наприклад, не включно. Так, тобто повернути максимальне значення на префіксі. Як це допоможе нам в нашій задачі? А ось як. Давайте тепер відсортуємо людей за скорами. А...
Нам знадобиться максимальний вік. Ми хочемо розглянути трішки інше динамічне програмування, по суті. Ми хочемо по індексу вік зберігати максимальний score команди, у якій найстарший гравець, який найстарший гравець має такий вік. От. Для цього нам знадобиться дерево Фенвіка відповідного розміру. Якщо ми відсортуємо людей спочатку за результатом, потім за віком. А, давайте не так. Проходимося по ним відсортованим. Так. Три. А, що тут? У вас score наступної людини строго, ну там, більше або рівний score ів всіх попередніх. Це означає, що для того, щоб його можна було дописати в команду, він має бути найстаршим в цій команді. Його вік ось такий. Відповідно, нам потрібно зараз апдейтнути ось це значення. Апдейтимо ми age, а чим апдейтимо? Дописати його можна до будь-якої команди, яка до цього, е, в якій найстарший вік до цього не перевищував age. Хочеться вірити, що я тут можу написати просто age, а оскільки я його ще дописую в команду, то додати score. Після чого мене цікавить найкращий вік будь-якої команди, тому я запитаю, типу, query max age плюс один. Щось таке. Ось, а розв'язок задачі на цьому закінчиться. Так, тобто, якщо ви зафіксували такий інтерфейс, то ось так можна розв'язати нашу задачу. Обидві операції працюватимуть за логарифмічний час. Так, яким чином? Доволі інтелектуальним розбиттям префіксів. Префікс пропонується розбивати наступним чином. Отут я хочу знайти максимальне значення на префіксі. Кожен префікс, скажімо, довжини шість, так? нуль, один, два, три, чотири, п'ять, шість. Це довжини сім, ну нехай. Його можна подати в, у вигляді об'єднання кількох відрізків, довжина кожного з яких є модулем двійки, степенем двійки. Так? Наприклад, префікс довжини чотири, потім з цього моменту довжини два, з цього моменту довжини один. Якщо ми візьмемо якийсь інший масивчик, скажімо, шість дійсно, шість елементів, так? Тоді у нас буде чотири і два. Якщо ми візьмемо п'ять, то у нас буде чотири і один. Відповідно, було б круто, так, якби у нас кожен, якби ми в кожній позиції, так, вміли б, типу, знали б а, зна- найбільше значення десь зберігали, так, для масивчиків ось таких розмірів. Для масивчиків розмірів степінь двійки. От, а як можна по таким масивчикам пройтися? Так, як розбиття на такі масивчики робиться? Стилізуємо value, будемо повертати value. Значення нуля нас влаштовує, бо ми шукаємо на максимум. І у нас від'ємних чисел не буває. От я пропоную подивитися в індекс мінус одиницю, і в ньому лежатиме якесь корисне для нас значення. Значення для е, останнього відрізка. Після чого ми end е, змінимо наступним чином. Візьмемо побітове і end і end мінус один. Що це за операція така? Давайте ми десь тут е, подивимося на маленьких числах. Чому дорівнює і, чому дорівнює і мінус один. Тільки давайте у двійковому записі. Чому дорівнює і мінус один і чому дорівнює власний результат операції з ними. Так?
Зараз все побачимо. Що, я щось не те написав? А, напевне, тут нуль b. Ну, добре. Для нуля ми, в принципі, нічого не робимо, тому так і буде з одиниці. Одиниця. Напевне, цікавим числом буде щось. Е... От, починаючи з дев'яти. Так? дев'ять мінус одиниця вісім, побітове і вісім. десять мінус одиниця дев'ять, побітове і вісім. одинадцять побіте, мінус одиниця десять, побітове і десять. дванадцять і так далі. Якщо уважно подивитися на цей стовпчик і цей стовпчик, то можна побачити, що в останньому стовпчику це те саме, що перший, без наймолодшої одиниці. Ну, це не дивно. Якщо у вас число закінчувалось на один, а потім кілька нулів, після того, як ви відняли одиницю, воно закінчиться на нуль і кілька одиниць. Побитове і таких двох протилежних штук — це просто всі нулі. Відповідно, така операція, яку ми тут виконуємо, прибирає е, наймолодший степінь двійки, який входить в число. Е, от. Тут, насправді, розбиття було б не зовсім таким, як я написав. Так? Якщо ви зараз знаходитесь в індексу шість, наймолодший степінь двійки, який входить в шістку, це двійка, так? Бо шість це там чотири плюс два. Ви віднімаєте двійку, у вас лишається чотири. В чотири входить чотири. Ви все його віднімаєте, і у вас залишився нуль. От, а з нулем ми, типу, домовляємось нічого не робити, це таке особливе значення. Тут схожа історія. П'ятірка. Віднімаєте, най, найстарший степінь це одиниця, віднімаєте його. Лишається чотири, чотири розбираєтеся, як і раніше. От. Виходить, що ми для кожного, нам, ми проходимося по масивчикам, по відрізочкам довжини степінь двійки, так? Починаючи з наймолодшого біта, який виставлений в індексі end. Отже, ми хотіли б, щоб в tree по відповідному індексу лежало максимальне значення такого масивчика.
Скажімо, для трійки це повинно бути просто значення в трійці. Для двійки це повинно бути максимум на відрізку один, два. Для четвірки на відрізку один, чотири. І так далі. От тепер це нам щось каже про те, як потрібно писати update. Так? А, яка нам, по суті, доведеться використовувати зворотньо до цієї операції. Скажімо, коли ми хочемо збільшити значення в двійці, так, двійка входить в які підмасивчики? В один, два, один, чотири, один, вісім, якщо він у вас є. Так? От, ну будь-яке значення входить в себе. Відповідно, self tree pos завжди треба е, робити максимум з поточного значення і value. От, після чого pos, який наступний масивчик, в який ми входимо. От я стверджую, що це буде ось такий масивчик з таким індексом. Ви додаєте одиницю, а потім берете побітове або. А, зараз я думаю, чому з двійки ми потрапляємо в трійку при таких операціях. Напевне, тому що ця операція не включна. Так, і коли нам там значення шість приходило, це насправді означало, що ми там додаємо значення за п'ятірку і щось таке. Відповідно, нічого страшного, що ми там потрапили в трійку, бо якщо нам прийде запит на трійку не включно, то двійку якраз рахувати треба. Ну і так далі. От. Хочеться вірити, що вже щось таке працюватиме. Можемо спробувати запустити семпли, подивитися, чи на нас хтось свариться. Схоже, що так. А... Тому що наш, нас цей вік також влаштовує, швидше за все. Якщо ми щось таке відправимо, запустимо, так воно вже от працює швидше, ну, майже всіх. Там двісті двадцять. А, навіть не зрозуміло, хто швидше працює. Так, хтось там двісті п'ятдесят три, ми двісті двадцять сім. Ну, хтось, напевно, ще на пару мілісекунд швидше працює. Так, тобто, ось такі ідейно. Ви там виключаєте чи додаєте степені двійки на наймолодше.
Таким чином, кожен префікс у вас розбивається на логарифмічну кількість відрізків, довжина кожного з яких це степінь двійки. От. Операції ці двоїсті. Якщо одна з них виключає наймолодший біт, то друга виставляє наймолодший біт. То в двійці наймолодший відсутній біт була одиничка, так, от ми її додали, і стала трійка. В трійці наймолодший відсутній біт це що? Це четвірка. Додали одиницю, вийшло три або чотири, це сім. Так, ну і так далі. От, щось таке у вас відбувається. Задумка в тому, щоб кожне значення потрапило в всі важливі інтервали, з яких воно може, ну, типу, в яких воно може опинитися при ось такому розбитті. Ось. Тоді саму задачу можна розв'язувати доволі легко. Ось, по суті, динамічне програмування за, тепер, тепер за віком відбувається. То три по індексу H – це найкраща команда, в якій найстарший гравець такого віку. Так? Щоб гарантувати відсутність конфліктів, ви розглядаєте гравців у порядку зростання і кажете, що кожен наступний гравець, оскільки в нього найбільший score, він має бути найстаршим. Отже, розглядаєте лише ті команди, які до цього були молодші, за... молодші або рівні за нього. Додаєте до них його і оновлюєте відповідне значення. Дерево Фенвіка замість максимуму може працювати з деякими іншими операціями, наприклад, сумою. Причому, якщо ви пишете дерево Фенвіка на суму, то ви можете не тільки префікс шукати, суму префікса, а суму будь-якого підвідрізка. Це так, тому що у суми є обернена функція, називається різниця. У максимуму такої функції немає. Якщо ви знаєте, що максимум з двійки і ікса дорівнює х, то ви нічого не можете сказати про х. Ну, він більше, ніж два, так? А, а далі не зрозуміло. А от якщо ви знаєте, що сума двійки, сума двійки і х дорівнює п'ять, то х дорівнює три не дуже складно знайти. От, тому з максимумом ви Фенвіком зможете знаходити тільки максимуми на префіксах, але часто цього достатньо, якщо правильно посортувати вхідні дані. З сумою Фенвіком ви зможете динамічно шукати суму підмасива.
Ось такі справи. Хотів показати цей розв'язок, не хвилюйтеся, якщо він для вас доволі складний. Так, бо він дійсно доволі складний. Якби в задачі було обмеження до ста тисяч, це була б повноцінна hard задача. Так? На medium дерева Фенвіка не буває. Попри те, що воно таке от доволі просте. Так? Якщо ви знаєте цей трюк, що ви розкладаєте по степеням двійки, то пишеться дерево Фенвіка там за пару хвилин. От. Але це не medium техніка, це просунута техніка. Напевне, це все, чим я хотів поділитися з вами за сьогодні. От. Сподіваюся, ви довідалися для себе щось новеньке. Підписуйтеся на канал, щоб не пропустити наступні відео. Поділіться цим відео з вашими друзями, раптом вони також не знали, що таке дерево Фенвіка. Бажаю вам гарного дня і до зустрічі завтра.